Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. Знакові новини в студії Микола Різник і далі до головних подій. Атака на Мар'їнку. Бойовики знову обстрілюють передмістя Донецька. Знайти Клюєва. Ес Бе У оголосила одіозного нардепа в розшук. Їх уподобання соцмережі сколихнув конкурс краси в окупованому Донецьку. Бойовики знову атакують Мар'їнку, обстрілюючи її з танків і мінометів. Наразі між силами АТО та російсько-терористичними військами триває ближній бій. Про це у Фейсбук написав командир батальйону «Київ-один» Євген Дейдей. Про ситуацію в Мар'їнці будемо інформувати вас і надалі. Напередодні ж місцеві жителі намагались оговтатись від ворожих обстрілів. Матеріал про це далі. Наслідки обстрілу Мар'їнки жахливі. Артснаряди ворога протягом п'ятнадцяти годин руйнували мирне місто. Вогонь вівся прицільно по житлових кварталах. Сьогодні десятки родин позбавлені даху над головою та з тривогою очікують на прийдешній день. Їм украй необхідна допомога небайдужих людей, адже самі можливості відбудувати своє житло не мають.
От гляньте, оце що, вісімдесят или сто калібр, як він правильно називається? Ну от это вот осколки во дворі тут валялись, ми насобирали. Вікна повискакували вместе з рамами.
А яка допомога? Мені ліс нужен, тому що ліс нужен, ліс, шихвер треба, тому що все ж відкрито, все, дощ, перший дощ піде і все повалиться.
Ні скотину не вивезти.
Стояв, ну на що робити?
Та що це таке, га? Я живу в своїй Україні, в своїй землі. І не можу вийти на вулицю туди на, на вигін, га?
Оце ось внучина спальня, подивіться тепер, що з неї. Ремонт тільки зробили год назад чи два. Куди мені їхати? Кому я нужен? І з чим? Не грошей, нічого. Куди поїхати? Що буде, те буде.
Мы надеемся на Бога.
А хазяйство куди? Корова.
За словами бійців, українська розвідка прогнозує новий наступ бойовиків на Мар'їнку. Підрозділи сил АТО залишаються в бойовій готовності.
Ожидаем, как они говорят, матч-реванш. Но я думаю, вряд ли у них что-то получится.
Готуємося, обслуговуємо техніку, щоб відбити наступ противника.
на ділянці прориву. Хлопці, настрій бойовий, всі готові до виконання бойового завдання.
За словами міністра оборони Степана Полторака, події довкола Мар'їнки демонструють, що бойовики та їхні російські куратори не бажають дотримуватись мінських домовленостей. Як зауважив міністр, з п'ятнадцятого лютого на Донбасі загинули понад сто військовослужбовців та більше п'ятдесяти цивільних. Загалом же ситуація в зоні АТО і надалі продовжує загострюватись. На Артемівському напрямку в районі населених пунктів Семигір'я та перше травня найманці обстріляли українські позиції з крупнокаліберної артилерії. В цьому ж секторі тричі за ніч було обстріляно з мінометів Ленінське, а біля Славковичів та першого травня ворог бив із танків. За даними штабу АТО, українські бійці утримують свої позиції. Микола Різник, «Соціальна країна». Напередодні катер прикордонників у Маріуполі підірвався на невідомому пристрої. Пролунав вибух, в результаті чого катер було пошкоджено, а прикордонники отримали поранення різного ступеня важкості. В ем ве ес повідомили, що в лікарні опинилися шестеро осіб. Ще один із постраждалих помер у лікарні. Ним виявився командир катера.
Командир катера двухсотый. Сейчас идет следствие. Э, это реально была какая-то мина, ну, не установленная какая еще пока. И походу, ну, они ее там не проверили.
Нова методика, сучасна техніка та світовий досвід. В Україні презентували книгу з невідкладної військової хірургії. Підручник за стандартами НАТО для наших військових лікарів перевела і надрукувала американсько-українська медична фундація. Півтори тисячі примірників розійдуться про по прифронтовим лікарням. Яна Курченко продовжить.
Полковник медичної служби Всеволод Стеблюк військовою медициною займається дуже давно. Каже, радянська школа у цій галузі була найкращою. Однак до подій на Сході українські медики вивчали військову медицину на прикладі Другої світової війни. І хоч тіло людини не змінилося, травми від нинішньої зброї інші.
Таких уражень, як маємо ми на сьогодні в цій війні, жодна країна світу не мала. Але що корисним є в цій книзі, це методично викладений підхід, коли зрозумілою, простою мовою прописані схеми реагування, протоколи, стандарти надання допомоги. Стандарти за всім світовим досвідом спрацьовують відсотків на сімдесят п'ять вісімдесят. Далі двадцять відсотків – це творчість, це мистецтво самого лікаря.
У підручнику зібрані матеріали з надання хірургічної допомоги прямо на полі бою. Їх розробили американські лікарі Інституту Бордена. Ними давно користуються країни-члени НАТО. Для України їх переклала благодійна організація «Американсько-українська медична фундація». Скільки коштували переклад і видання півтори тисячі примірників, не розповідають. Кажуть, лише хотіли допомогти.
І це є один підручник, виданий тут в Києві нашим форматом, а перекладений в Львові в Nautilus компанію.
Цей переклад є високої якості. Українська мова дуже гарно написана, а якість паперу і видання самого так само, ви бачите, є, є дуже гарне. Наша ціль є розповсюдити, щоб наші лікарі тут мали доступ до тих, до тих стандартів, і вибрати, що їм практично є.
Українські військові медики отриманим матеріалом задоволені. Підручники обіцяють передати у профільні органи, аби в українські медінститути повернути військову хірургію.
Наявність такого підручника, перш за все, це можливість відновити от таке навчання в вишах медичних. Тоді лікар, коли буде проходити військову польову хірургію, він чітко буде знати алгоритми дії, оскільки це основне. Військові дії не мають часу для розміркувань, там треба діяти і знати все на зубок, щоб не, не, не думати про що, а чітко знати, я маю зробити оце, оце, оце. Тоді допомога дійсно буде ефективна.
Книга вийшла півторатисячним тиражем. Її розішлють в прифронтові лікарні України. Військові кажуть, цього повинно вистачити. Крім того, існує і електронна версія матеріалу. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Невідомі люди в балаклавах знесли встановлені напередодні намети на Майдані Незалежності в Києві. Після цього місце зіткнення оточили правоохоронці. Як ідеться у повідомленні столичної міліції, мітингувальники, які несанкціоновано встановили намети, розповіли, що вночі близько двадцяти людей напали на них і знесли шість наметів. Водночас правоохоронці знайшли на місці події пляшки з-під алкоголю та шприци з невідомою рідиною. Вилучені предмети відправлені на експертизу. Працівники Шевченківського райуправління міліції внесли цей факт до єдиного реєстру правопорушень. Нагадаємо, протест на Майдані організувала організація «Громадський блокпост». Серед їхніх вимог були зміна вищого керівництва країни, скасування поправок до закону про воєнний стан, закон про імпічмент, індексація пенсій та зарплат, скасування нових тарифів на комунальні послуги. А от депутат Сергій Клюєв оголошений у розшук. Про це повідомляється на сайті Міністерства внутрішніх справ у розділі про осіб, які переховуються від органів влади. Зокрема, вказано, що Клюєв переховується від прокуратури. Датою зникнення названо четверте червня. Як відомо, третього червня Верховна Рада за запитом Генпрокуратури позбавила Клюєва, а також колишнього комбата Айдара Сергія Мельничука депутатської недоторканості. Того ж дня Клюєв намагався виїхати в Австрію, але його не випустили прикордонники. Наступного дня Клюєв не з'явився на допит. Клюєва та його брата Андрія, який був секретарем ер ен бе о і головою адміністрації президента, звинувачують у зловживанні владою.
За кілька тижнів переселенці зі Сходу та Криму зможуть оформити картку киянина. Про це знаковим новинам повідомив секретар Київради. Олексій Резніков порадив стежити за газетою «Хрещатик». Як тільки опублікують рішення київських депутатів, можна прямувати до установ соціального захисту. Хто ж зможе отримати картку киянина у спеціальному репортажі Сергія Зленка.
Картку киянина видаватимуть переселенцям з Донбасу та Криму. Київрада двадцять восьмого травня на своєму засіданні прийняла відповідне рішення.
Наші земляки з, з Донбасу, наші земляки з Криму, які офіційно проживають в місті Києві, офіційно працевлаштовані, зареєстровані, бо їх діти вчаться в школах, в вищих учбових закладах, середніх, будь-яких, в дитячих садочках, де завгодно, мають офіційний статус перебування в місті Києві. Всі вони, по суті, стають киянами і користуються всіма правами, маючи цю картку киянина.
Переселенець з Криму Григорій прийшов за гуманітарною допомогою до одного з благодійних фондів. Чоловік розповів, у нього друга група інвалідності через втрату слуху. Каже, картка киянина йому б стала в пригоді.
Когда проходишь метро, тебе говорят, у вас нет карты киянина, до свидания, разворачивайтесь. Конечно, это плохо. Конечно, без нее сложно в Киеве. Проехать в метро и иметь какие-то льготы, конечно, нужна.
Його земляк Андрій не хоче показувати обличчя, однак ініціативу видати картку киянина переселенцям схвалює.
Конечно, конечно, почему нет? Почему нет?
Думка киян щодо видачі переселенцям пільгової картки різниця.
Куча була скандалів стосовно того, що типу в аптеках, котрі сказали, що в них за карткою киянина є знижки, було навіть дорожче, ніж в звичайних аптеках.
Має бути якась інша картка, вона має називатися по-іншому, там карта там, вимушених переселенців чи якось так, ну і або краще грошима.
Краще гроші додають, хай переселенці.
У Київраді тим часом радять вихідцям з Донбасу та Криму бути на поготові. Як тільки газета «Хрещатик» надрукує рішення депутатів про видачу картку киянина переселенцям, можна буде звертатися за отриманням належних пільг.
Я думаю, протягом буквально пару тижнів воно вже буде оприлюднено. Вони можуть звертатися в установи соцзахисту і приходити на підставі цього рішення, подавати документи, підтверджуючи, що вони проживають в місті Києві, працюють або їх діти вчаться, і отримувати картку киянина.
Картку киянина видаватимуть і фінансові установи. До участі в конкурсі вже зголосилися банк «Хрещатик» та Ощадбанк. Нагадаємо, за інформацією Київради, картка дає право на безкоштовний проїзд в метро, знижки в столичних аптеках та крамницях. Сергій Зленко, Олександр Фенько, Катерина Тристенко. Соціальна країна.
В Міністерстві аграрної політики України мають намір пустити з молотка сто державних підприємств або кожне п'яте підпорядковане відомство. Консультували чиновників грузинські спеціалісти з приватизації. Кажуть, запропоновані об'єкти дешевше продати, аніж утримувати. Тільки за минулий рік збитки державних підприємств склали півмільярда гривень. Тонкощі приватизації вивчали наші кореспонденти.
Що і як приватизувати, Міністерство аграрної політики України підказують грузини. Співзасновник фонду інновацій та розвитку Георгій Вашадзе вважає поняття «стратегічний об'єкт» застарілим терміном радянської епохи. Він працював заступником грузинського міністра юстиції. Саме при ньому з молотка продали будівлю міністерства в центрі Тбілісі. Гроші переказали до бюджету, а саме відомство розмістилося на околиці столиці. Здобутий досвід, на переконання колишнього чиновника, стане в пригоді Україні. У списку приватизації вже є чотири солезаводи, виробники морської солі, але співзасновник фонду інновацій та розвитку продав би й Артемсіль.
Стратегических объектов как, так, так как таковых не существует. И это понятие неправильное. Да? Что такое, что значит Артем все стратегичное? Если у него девяносто процентов это не стратегичное, это монополист на рынке. Это вообще другое, другая вещь. Да? Так, так что надо придумать механизмы приватизации так, чтобы эта монополия не, не, не знаю, не утроила цену соли на внутренней, внутреннем рынке. К примеру говорю. Да, что-то надо новые механизмы придумать, а ничего там стратегического нету.
Також Георгій Вашадзе реалізовував програму приватизації лікарень у Грузії. Втім, Всеукраїнське лікарське товариство піддало критиці наміри офіційно комерціалізувати медичні об'єкти за грузинським зразком.
Оскільки ця, ця ситуація буде нерегульованою, тому що, ну, робіть, що хочете, власне, тут сказано, робіть, що хочете. У нас же є де густо, де, де густо, де пусто, ну нехай скоротиться там мережа в Києві. Це не буде великою проблемою, тому що дійсно закладів доволі багато і доволі багато є певна збитко, надлишковість. А є Волинь, є Рівненщина, де бідні села, там, там просто не буде куди дістатися до лікаря. Ну саме те, що в Грузії сьогодні відбувається, до речі. Тому чому і повертають державну власність, викупають назад.
Але в Міністерстві аграрної політики не бачать альтернативи приватизації. Наші державні підприємства таємно здають в оренду землю, а прибуток потрапляє до кишень чиновників.
За прошлый год совокупный убыток предприятий, которые находятся в управлении министерства, составил пятьсот миллионов гривен. Если мы представим себе, что просто земельные наделы, которые находятся в управлении этих предприятий, были бы просто сданы, сданы в аренду по рыночным ценам, мы получили бы такую же сумму, пятьсот миллионов, только уже дохода. Так что государство, мы, граждане, потеряли из-за неэффективного государственного управления. Давайте называть вещи своими именами. Из-за воровства и коррупции. Минимум миллиард гривен.
Утім, всі пропозиції щодо приватизації Мінагрополітики подаватиме до фонду держмайна, а вже там остаточно визначатимуть, що можна продавати, а що ні. Сергій Зленко, Катерина Трістенко, «Соціальна країна».
Передбачений законом України про держбюджет дохід від приватизації в розмірі сімнадцяти мільярдів гривень є замалим за продаж величезної частки національного надбання. Так вважають в Українській спілці промисловців та підприємців. Перш ніж приватизувати державні підприємства, Україна має зробити їх більш привабливими для інвесторів. Зокрема, необхідно провести аудит та змінити керівництво. Інакше, на переконання президента О С П П, об'єкти державного майна будуть оцінені за мінімальною вартістю, а бюджет отримає мінімальні кошти.
Необхідно затвердити державну програму приватизації України, як вимагає законодавство. Державна програма приватизації України, особливо коли мова йде про стратегічні підприємства, і це знову ж вимога законодавства, повинна передбачати глибокий техніко-економічний, фінансовий аналіз ситуації на об'єктах, які плануються до приватизації. Мова йде в тому числі про стратегічні підприємства, які впливають на такі сфери, як енергетична безпека України, продовольча безпека, транспортна безпека.
Мінздрав попереджує, аби літній відпочинок не закінчився хворобою, треба провести його з увагою до себе. Поради провідних лікарів напередодні відпусток вислухали і наші журналісти.
Санітарна служба України на цей сезон дала дозвіл на відкриття двохсот двадцяти восьми пляжів по всій країні. За інші міста відпочинку біля води держава не відповідає. Впізнати пляж, який пройшов перевірки і задовольняє санітарним вимогам, треба на око чи спитати дозвіл у адміністрації пляжу, кажуть в Державній санітарній епідеміологічній службі.
На кожному пляжі є якісь, якась адміністрація, куди можуть звернутися відпочиваючі і попросити в них цей документ. Ну, це не, звичайно, не плакат, але це звичайний документ, який підписується посадовою особою відповідної. На що потрібно звертати увагу? В першу чергу це на наявність, я вже говорив, наявність вбиралень, наявність урн для сміття, контейнерів для сміття, перевдягалень.
Якщо ви все ж таки прийшли на неперевірений пляж, треба пам'ятати про декілька речей, кажуть у Мінздраві. По-перше, стоячі водойми, озера і ставки більш небезпечні, ніж запроточні, річки та море. По-друге, не брати на пляж їжу, яка швидко псується на сонці. По-третє, мити руки і приймати душ частіше. Четверте, пройти вакцинацію. Ну і найголовне, не займатися самолікуванням, якщо ви вже захворіли, радять лікарі.
Поэтому если есть после посещения летнего периода или озер, или рек, там повышается температура тела до высоких цифр, я всегда все-таки стараюсь всем советовать обратиться к врачу. Есть очень простой способ, это общий анализ крови. В преджелтушном периоде, когда кроме температуры тела ничего, люди пьют вот эти вкусные растворы с малиной, с лимонным запахом апельсина, с чем угодно, в больших количествах. Это двойной удар по печени.
В свою чергу дерматологи радять перебувати на сонці влітку до десятої ранку чи після сімнадцятої години дня.
І я це говорю абсолютно відверто і хочу, щоб всі почули. Сонце – це ворог.
Ультрафіолет, як і радіація, накопичується у людині, в шкірі, визиває її попереднє старіння, а також призводить до виникнення новоутворень, раків шкіри або переродження тих новоутворень, які вже є у людини, в злоякісні.
Ще одно напасть літнього відпочинку, за свідченнями лікарів, це венерологічне захворювання. В цей період кількість таких хворих збільшується вдвічі. Рустем Бікіров, Тарас Біловол, Соціальна країна.
В купальниках та з іконами в окупованому Донецьку відбувся конкурс краси «Донецька красуня дві тисячі п'ятнадцять». тридцять конкурсанток у віці від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років показували свої тіла журі, яке очолював бойовик з Абхазії Ставрос Багателі. За словами організаторів, метою конкурсу було, цитую, створення патріотичного образу сучасної дівчини Донецька і формування громадянської позиції молоді. Головний приз конкурсу склав десять тисяч російських рублів. У соцмережах дефіле дівчат із іконами викликали шквал обурення. Водночас організатори не повідомили імена переможниць. Це останні новини на цей час. Більше в наступних випусках, а також на сайті соцкраїна крапка ком. Побачимось.